Всім фарту і здоров'я, з вами Борсук. У нас тринадцять дабл ді катушка на приладі Golden Mask. Цей прилад ще багатьом топових приладах циф-, цифровим з красивими дисплейчиками, більш комфортними в управліннях, давав фори. Є певні негаразди, проблеми, можливо, там кількісно брак був і тому подібне, дехто робив навіть там, е, саморобні прилади краще і тому подібне. Дійсно, це є така ситуація. Але прилад доволі класний, він мало пропускає, чітко бачить. Е, на паханому полі після наших топів, е, наприклад, які бачили в одну сторону, він, розвертаючись на дев'яносто градусів, теж бачив. Все класно. Але з мінусів можна віднести те, що ми сказали, і плюс те, що він не працює на складних специфічних ґрунтах. Болото якесь тому подібне. Є також ґрунти глина з піском. Коли от зараз як сухо, ще більш-менш, а от коли волого, то взагалі він тут ну, просто от не працює. Але, е, аналоговий прилад, який працює на усіх ґрунтах, це є Golden Ace. Він має векторний баланс ґрунта, він має ще й більшу глибину і ту саму чіткість, а можливо навіть кращу. І більше різноманітних функцій. Зараз розберемо. Беремо прилади, які тут працюють. Вони працюють зазвичай на низьких частотах, але я от спробував відлаштувати на чотири рівні чутливості. Бачите, на вісімнадцять кілогерц він трішки підфанює, але періодично, то працює, то не працює, як то скажу. Да? От. Пробуємо динарій на двадцять сім, якісь передьоргування. Пробуємо спинку фібули. В цьому ґрунті складному він просто засліплюється. От просто робиться більш сліпим. Встановлюємо чутливість вісім. Періодично на фантомах він кругом так на ґрунт. Тобто, ну, неможливо просто працювати, зрозуміли. Який баланс не робите, він фонить на ґрунт і нічого не вкоїш. Перестановлюємо на вісім кілогерц. Легше вивести над ямкою навіть. Похрюкування, подьоргування, перебор. Десь ось тут можна сказати, що повна тиша для такої чутливості. І бачите, працює стабільно. Але динарій Не виявляє. І дрібну ціль приїхали. Відповідно, вимикаємо прилади. До речі, дивно, тут п'ятнадцять кілогерц, тут вісімнадцять і вісім, але впливу частот, бачу, немає, вони чомусь стабільно працюють. Це демонструє те, що це зовсім різні прилади. Е, чутливість чотири, все посередньому, над ямкою проходимо, ніякого шуму, нічого немає. Тепер чисте місце і динарій. Чисте місце і динарій. Йдемо до дрібної цілі над верхушками трави. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що це просто прилад-шедевр з суперчіпкістю, суперстабільністю навіть на специфічних ґрунтах. Що і намагаюся до вас донести. Ну і чіпкість зрозуміло. Всім дякую за увагу. Якщо в когось є якісь питання, потрібно щось поекспериментувати. У мене ще біля е, в неділі буде цей даний прилад, а далі вони будуть не раніше, ніж за два місяці. Тому що все розібрано, і в тому числі по предзамовленнях теж вже є список. Дякую за увагу. Фарту і здоров'я. З вами був Борсук.